Доброго часу, мої дорогенькі. Хочу зробити відео на... Ви мені там писали дуже багато. Дивіться, перше. Дивимося вашу... Дуже багато населених пунктів Запорізької області, саме села. Давайте подивимося. Я зроблю зараз розклад. Перше. Просили подивитися Благовіщенка. Благовіщинка, Мала, Велика Білозерка. Ну, по-перше, я можу сказати, що по Білозерці я дивилася вже Білозерку, так що не треба мене докоряти, що я її не дивилася. Далі. Так, дивимося Благовіщенка. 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 Боже, я знаю, що там Благовіщенок куча. Тому потім знову напишете, ви мені не ту подивилися. Я знаю, що от в Запорізькій області їх дві. Є одна, отам більше до Донецька, а є більше до Васильівського району. Ну, я так розумію, що ви написали Мала і Велика Білозерка, тому це буде, напевно, Васильівський район, так? Тому давайте дивитися. Отже, Благовіщенка. Люди на колінах просто. Ця підлота контролює весь берег, мені кажуть. Весь берег. Ця підлота контролює весь берег. Люди просто поставлені на коліна. Хочуть миру. Слухайте, там десь з цього... Я так розумію, що воно біля води. Це як кут води. Дивіться, село знаходиться біля води, це стопудово. Чого? Тому що мені карти кажуть, що, ну, а я вам, так? Що вони як берег замінований, замінований, замінований. Бояться, що наші там через берег. Слухайте, ну у вас там не тихо, зовсім не тихо. Зовсім не тихо і... Слухайте, у вас є за селом братська могила. Закатованих людей десь повинна бути.
Закатована. Слухайте, у вас там ці Благовіщенки, це якийсь просто якась комната пыток чи щось таке. Силою тримають. Жахіття якесь. Так, давайте подивимося, як буде звільнена Благовіщенка і коли вона буде звільнена. Благовіщинка, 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 Благовіщинка. Коли буде звільнена Благовіщенка? Ну, знаєте, <clears throat> кінець правління цьому безпреділу уже дуже близько. Уже люди просто замордовані там. Просто замордовані. Вони там творять. Слухайте, а хто у вас там приїхав? Я не удивлюсь даже, що якісь чеченці, чесне слово. Тому що якась таке якесь падло приїхало, що просто жахіття. Ну, дуже якось, дуже якесь неприємне. Знущаються над людьми. Просто знущаються. Можуть бити. Ну, от. Звозять, знаєте, як не в саме село, а під селом. А можливо, і навіть як десь там біля берега. Звозять як зброю. Для того, щоб налякати людей. Для того, щоб налякати, держати отак, як, знаєте, як. Але їм це не поможе. Кажуть карти, що це все буде розбито, будуть вони тікати. Слухайте, дуже-дуже скоро буде, дуже скоро. Карта України випадає вже так. Що буде з їхнім тим, те, що вони зносять? Понятно, розіб'ють його все. Розіб'ють. Папеса зараз відкрию ці. Слухайте, все, що вони візьмуть, <laughs> це вони дуже обкрадають людей. У вас просто крадіжки там на крадіжках. От їм би ноги в руки та тікать. Ну, вони поки що, якісь такі вони у вас там йдемо в бой, в атаку, шукають партизанів. Прям вовсю шукають, маштрують. Але Україна вже дуже-дуже близько. Так що хай шукають. Дивіться, по визволенню. Я так думаю, що це буде ближче до лютого. Отак. Але воно буде там кінець січня, може ось так. Ось так. Так, дивимося далі.
Мала Білозерка. Мала Білозерка. Мала Білозерка і Велика Білозерка. Так. Щось заглючив у нас відео, глючить. Так. Отже, Мала Білозерка. Знаєте, що я вам скажу? Карта повернення додому йде. І знаєте, що найголовніше? Що люди, які от в Малій Білозерці, вони як більш проукраїнські чи що. От колаборантів менше, ну є, але менше, ніж от в цій Благовіщенки. В Благовіщенки вони якісь там трошки, вибачайте, недопечені. От як-то так. Ви можете ображатися, можете не ображатися. Мені я... Теж мордують, теж люди, от дивіться, люди просто уже в такому моральному стані зміни, кінця цьому, кінця. І кінець буде. А єдине, що я можу вам сказати, прильотів як такових я не бачу, як будуть боротися. Ну, тут менш якісь ці. Тут вони між собою, тут не такі падлюки сидять, як в Благовіщенки. В Благовіщенки там якийсь просто ад. Так що ось такі справи. Да, там буде все добре. Дивіться, так само я можу вам сказати, що це буде так само десь кінець січня. Ну, січень, давайте так брати, січень. Так, їдемо далі. Село Любимівка. Просили подивитися. Отже, дивимося. Дивіться, будь ласка, не пишіть мені більше села. Я ж просила, я ж не можу подивитися всі села. Це ж просто... Я ж буду те й робити, що просто сидіть і села дивитися. Любимівка. Ну, давайте дивитися Любимівку. Любимівка, Любимівка.
Де ця Любимівка? Хто знає де? Любимівка. О, там прям сила. А що ж ця сила? О, а силу повинні були шандарахнути. Де ж ця сила знаходиться? На дорозі. Сила на дорозі. Все зрозуміло. А село знаходиться на основній як трасі. Траса. І вже були там прильоти. Уже повинні були бути прильоти. І найголовніше, що цю Любимівку, знаєте, як поприїжджали, і там повинен був бути прильот. Дуже поранених багато було. Але воно як на основній дорозі, як по цій дорозі їздять, основна якась траса. Не можу сказати, куди. Знаєте, люди як виїжджають, люди як приїжджають, вони всі їдуть по цій трасі, це як основна. А люди дуже в жахливому стані. Так, Любимівка. Любимівка буде січень. Січень. Ну, така. Тут погано те, що дорога такого там значення. Так, дивимося далі.
Просили подивитися Видножен. Господи. Ви мені пишете, ви хоч пишіть правильно, я ж його потім, ну, горожу в ефірі всяку ерунду із-за вас. Так. Просили подивитися якийсь від... Боже, я навіть виговорити не можу, вибачайте. Видножен. Ну. Що це таке? Видножен якийсь. Так, знаєте, щось таке ви понаписували мені. Хто писав між Видноженом і Орлянкою? Ви, будь ласка, мені напишіть в приватні. Я тоді подивлюся вам, тому що ви таку ерунду мені понаписували, щоб оце я зараз не красніла і потім не розказувала людям, що я теж таку фігню несу. Оце ж ви так мені понаписуєте. Так, значить, дивимося Миколаївку. Оті села, які я вам говорила, да, ви написали між Видноженом і Орлянкою. Ви мені напишіть, що це взагалі і де воно, хоча б район. Так, дивимося Миколаївка. Тому що Орлянське, якщо ви мали на увазі Орлянське, так Орлянське я дивлюсь постійно. Так, Миколаївку дивимося. Так, Миколаївка. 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 Миколаївка, Миколаївка. Ой, Миколаївка. О, що це таке? Слухайте, десь теж біля траси ви проходите. Траса теж великого такого значення кудись іде. Їдуть, їдуть, їдуть. Слухайте, от зараз якесь на днях було у вас там потрясіння, що прям так хорошо їх бабахнули. І бабахнуть ще. Да, там карта розвертається, там бабахать їх будуть постійно. Так, що в селі? В селі важко. Слухайте, в село буде прилітати. Десь поряд, але буде прилітати. Кажу, буде прилітати. Буде детонувати щось прям капітально. Тому, будь ласка, Будьте обережні. Цивільним. Так, звільнення, звільнення. Не раніше другого місяця, кажуть. Так, другий місяць це у нас лютий, да? Ну, а там ближче до лютого. Але якось дуже швидко буде. В першому щось почнеться, в першому щось, але в другому як уже в першому хотілося б, але в другому нібито як. Ну, там, я так розумію, що ближче до Донецької області у вас, тому от буде трошки важче. Але повернення буде, буде повернення. Навіть якщо ви вважаєте, що їх зараз дуже багато, але повернення там буде. Але більше, от, більш схоже на лютий, от туди більше. Так, дивимося з вами, просили подивитися. Чапаївка. Чапаївка. Чапаївка, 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 Чапаївка. Отже, дивимося Чапаївку, да? Всі готові? Слухайте, Чапаївку я, здається, дивилася. Дивилася Чапаївку. Чапаївку. Слухайте, дивилася. Старобогданівка, Долина, щось таке було. Боже, щось таке було. Цікаво. Слухай, ну подивися в відео. Десь було. Зараз секунду. Я зараз гляну. Ні, я дивилася старо. Да, у мене ось навіть є. Є відео, я дивилася. Так, Старобогданівка, Старобогданівка, Старобогданівка. Так, казали Чапаївка, але ж я Чапаївку теж дивилася. Написали Чапаївка, Долина. Ми, по-моєму, з вами дивилися з приводу, господи, Чапаївки цієї. Чапаївка — це хто знайде. А ви мені її пишете. Це якась стара назва цього села. Значить, Чапаївку я дивитись не буду, тому що я так розумію, що це стара назва. Я дивлюся Старобогданівку. Блін, понаписують, а потім ви мені. Недовольна я.
Не треба відьму злить. Так. Старобогданівка. Хороше село. От хороше. По дорозі. Знову мені кажуть, дорога. По дорозі їздять. Слухайте, правосуддя нема взагалі. От взагалі. От слова совсем. Совсем нема правосуддя. Далі, що з цією Старобогданівкою? Що мені не подобається? Я так розумію, що десь неподалік був прильот. І якось було дуже як страшнувастенько вам. Воно якесь таке собача пісня, ваше село. Таке довге, знаєте. Вдоль дороги довгеньке. Буде, ну, дивіться, у вас там дуже муштрують населення, я так думаю, що скоро повісточки почнуть відправляти. Слухайте, дуже багато людей, які просто от чекають визволення у вас там. Просто чекають. Дуже багато навезли. Так, визволення, Старобогданівка, перший місяць, січень. Але у вас ще будуть прильоти. Тому, якщо ви знаєте, де є десь БК, будь ласка, переїдьте в іншу частину села. Так, Долина. Я так розумію, що вони десь поряд. Долина, Долина, Долина. Слухайте, та пролітає, ви чуєте і бачите, як багато там чого пролітає. Ну, у вас якось чи будуть прильоти, зараз глянемо. Граблять вас. Граблять. І свої ж і стукають. Свої. Уносять ноги. Слухайте, награблене вивозять. Ой, Господи. Так, коли, чи буде визволення? Ну, знаєте, як ері оцього от ждання вже прийшов кінець. Оце в цей, уже все, досить, кажуть карти. Так, да, буде.
Дивіться, прекрасно. Чи будуть військові дії, ну тобто руйнування? Якісь будуть зайчики, якісь будуть і повернення. Слухайте, ну не так багато буде. От воно якось там, як стороною. В самому селі я руйнувань особо не бачу. Ну, щось десь там прилетить, ну це не масово, це ні. Так що. А далі, ви там після звільнення села дізнаєтесь, що деяких чоловіків з вашого села немає і вони їх вбили. Отак. От така ерунда. Так, ось такі справи. Ага, просили Кохане ще подивитися. Кохане. Давайте подивимося Кохане. Село Кохане. Кохане. Мурдрують. Бачите, як цей карта миру. Слухайте, скоро дуже все перевернеться у вас там в тому Коханому. Везуть. Ви бачите, як стільки везуть техніки, правосуддя нема Коханому взагалі. Хто що сказав, то і тапки. Стукають. Повернення додому. Коли буде повернення? Слухайте, дуже скоро, дуже скоро. Слухайте, мені знаєте що? Але навіть люди ще поки що в це повернення не вірять. Там повинен бути прильот і дуже багато буде смертей орків. Зараз отеж все, що мені кажуть, все, що привезуть, все шандарахнуть. Перший місяць. Перший місяць, січень місяць, чекайте. Ось така ерунда. Так, всім вам дякую, підписуйтесь. Слухайте, напишіть мені по тому Чапаївці по цій, тому що Чапаївка — це Гуляйпільського району, а як воно може бути три села рядом? Це значить неправильна назва цього села. Далі, якась Орлянка і Видноженом, що це ви хотіли сказати? Фіг його знає. Напишіть мені в особисті, там номер мій є під відео, під кожним. І я подивлюсь, як воно правильно називається, якого хоча б воно району. Бо, блін, ну... Ви пишете з помилками, а потім подивитися, ой, а воно не в той стороні. Так пишіть правильно. Так, всім вам дякую, гарного вам тихого тижня і чекайте визволення. Дякую. Підписуйтесь.